Яким чином можливо усунути правило порушення військового обліку в Резерв Плюс? Відповіді юриста на підставі судової практики відповідно до закону. Не для кого не секрет, що наразі близько мільйона чоловіків перебувають у розшуку. Якщо у вас є застосунок Резерв Плюс, ви його встановили, ви можете побачити дуже багато таких людей, щоб написано порушення правил військового обліку. Що це означає, як це можливо боротися, якщо ви не порушуєте правила військового обліку, ви не отримували повістки. Розберемо на конкретному практичному прикладі. І так, клієнт оновив застосунок Резерв Плюс. Перед цим він подав заяву на адресу Т Ц К та С П, отримав відсрочку від військового призову, але Т Ц К його поставили у порушники правил військового обліку. Що це означає, які це наслідки? Якщо вас зупиняє Т Ц К, прикордонники, поліція, вас можуть затримати та доставити до Т Ц К для адміністративного матеріалу. Якщо ви не перебуваєте на обліку, немає відсрочки, тоді ставлять на військовий облік і можуть мобілізувати. У цьому випадку клієнт звернувся, ми підготували офіційну заяву на адресу Т Ц К та С П, у якій необхідно зазначити, що ви перебуваєте на військовому обліку, що ви подали всі необхідні документи. У цьому випадку у нас клієнт виявив, що стоїть порушення правил військового обліку, але повісток він не отримував. Порушення правил військового обліку він не порушував, але в нього чомусь з'явилися порушення. До цієї заяви були додані військово-облікові документи, зазначений витяг Резерв Плюс, і було прохання, щоб Т Ц К виконали норму закону та внесли достовірну інформацію до реєстру, тобто видалили порушення правил військового обліку, тому що він їх не порушує. Після того заява, вона, на жаль, не розглядалася. Було підготовлено та подано адвокатські запити на адресу Т Ц К, долучивши цю заяву, долучивши всі необхідні документи. На адвокатський запит отримана була відповідь, відписка, що клієнт порушує правила військового обліку, він не має при собі військово-облікового документа. Ще раз звертаємо увагу. Електронний документ у застосунку Резерв Плюс – це офіційний військово-обліковий документ. Якщо ви надаєте цей документ правоохоронцям, надаєте військовим, це не є порушенням правил військового обліку і за це немає відповідальності адміністративної. Надали нам відповідь, що не мав при собі військово-облікового документа, щодо повістки нічого не було зазначено, ну не було зазначено, тому що наш клієнт повістку не отримував. Також нам Т Ц К зазначили, що адвокату довести та роз'яснити військовозобов'язаному нашому клієнту вимоги законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, правила військового обліку. Усунення порушень правил військового обліку можливо лише при особистій явці в Т Ц К. Зазвичай, ну, Т Ц К такі відповіді направляють, що для усунення порушень вам необхідно особисто прибути в Т Ц К. Також попередити про те, що за порушення законодавства про оборонну мобілізаційну підготовку, а також правил військового обліку передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Ми попередили нашого клієнта, що не можна порушувати законодавство, і всіх попереджаємо, що є правила військового обліку і їх необхідно дотримуватися згідно норм чинного законодавства. Отримавши таку відписку, у цій відповіді не було по суті розглянуто заяву нашого клієнта щодо усунення правил порушення військового обліку і внесення достовірної інформації до цього застосунку «Резерв Плюс», «Оберіг», реєстр військовозобов'язаних, резервістів. Далі що можливо робити? У цьому випадку було підготовлено та подано позов до окружного адміністративного суду. Наприкінці публікації рішення цього суду, яким позов було задоволено, прохальна частина. Ми просили визнати протиправною бездіяльність щодо нерозгляду заяви нашого клієнта щодо внесення достовірних даних, а саме усунення порушень правил військового обліку. Зобов'язати Т Ц К все ж таки розглянути заяву та видалити ці порушення, внести достовірну інформацію. Т Ц К у нас надав відзив, що наш клієнт порушує правила військового обліку, йому було надіслано повістку, він не з'явився. Після чого вони подали його у розшук, але юридичними словами було подано електронне звернення до Національної поліції України щодо доставки позивача до Т Ц К. Але доказів того, що взагалі існувала ця повістка, що вона направлялася, докази отримання цієї повістки, на жаль, Т Ц К не надав, тому що ця повістка не надсилалася. Також не було долучено цього звернення до Національної поліції щодо розшуку нашого клієнта, тому що, скоріш за все, також, ну, може існує, може не існує таке звернення, але його Т Ц К до суду не надало. Далі. Відповідь направили, але ця відповідь, ще раз наголошуємо, це була відписка, там було зазначено, що необхідно з'явитись особисто, щоб було розглянуто цю заяву. У рішенні суду, відповідності до приписів порядку п'ятсот п'ятдесят дев'ять було належним чином подано цю заяву, потім було подано адвокатський запит. Адвокатський запит не можна ототожнювати із заявою клієнта щодо внесення достовірних даних, щодо розгляду питання щодо відсрочки. Адвокатський запит лише щодо повідомлення розгляду заяви клієнта та надання відповіді на зазначену заяву.
І суд зауважує, що відповідь на адвокатський запит не свідчить про розгляд заяви позивача. По суті, тому відповідь на адвокатський запит – це не розгляд заяви нашого клієнта. Також суд зауважує, що у відповідності до приписів закону позивач звернувся з відповідною заявою до Т Ц К з метою уточнення даних. Зазначено у рішенні суду, що законом та порядком п'ятсот п'ятдесят дев'ять не передбачено вимоги особистого прибуття до Р Т Ц К та С П для внесення змін до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Посилання Т Ц К про надання позивачу відповіді листом суд відхиляє, оскільки вказана відповідь – це була лише відписка. Т Ц К не були долучені документи та докази, що була існувала ця повістка, що вона відправлялася, що наш клієнт отримав цю повістку, докази того, що подали подання до поліції щодо розшуку нашого клієнта. Ми, у свою чергу, надали всі необхідні документи, що наш клієнт не порушує право військового обліку. Тому суд, розглянувши наш позов, позов було задоволено, визнано протиправною бездіяльність Т Ц К та С П щодо нерозгляду зазначеної заяви та зобов'язано Т Ц К розглянути заяву. Саме ключове – з урахуванням висновків суду щодо окреслення у даному судовому рішення, а окреслено те, що наш клієнт не порушував правила військового обліку та на теперішній час він не порушує, але все ж таки Т Ц К він внесений в цей реєстр як порушник. Наразі дуже багато людей з такою проблемою стикається. Цю проблему, якщо зафіксувати, можливо вирішити два шляхи є. Перший шлях – це з'явитися до Т Ц К з військово-обліковими документами та іншими документами. Буде складення протокол, постанова, після сплати штрафи, штрафу це порушення буде видалено. Якщо ви не згідні з цим порушенням, отримавши постанову, ви можете її оскаржити через суд шляхом подання адміністративного позову. Після розгляду, якщо позов буде задоволено, вони також повинні виконати норму закону та видалити це порушення. Другий шлях – необхідно підготувати, подати заяву відповідно, розписати всі обставини, причини, докази, долучити відповідні документи. Якщо відповіді немає, можливо звернутися за юридичною допомогою до адвокатів, буде подано адвокатський запит на адресу Т Ц К, буде отримана відповідь. Скоріш за все, відповідь буде відписка відмова. Не положено, необхідно особисто з'явитися в Т Ц К. Тоді ви маєте право подати позов до окружного адміністративного суду. Наявна позитивна судова практика із цього питання, тому що чинним законодавством прямо передбачено, що можливо подавати письмово в електронній формі звернення щодо внесення достовірних даних до реєстру військовозобов'язаних резервістів.
Таким чином можливо захистити свої права та інтереси. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.